Тим часом у самому Криму сьогодні обирали виконувача обов'язків голови Меджлісу кримсько-татарського народу. Нині головою є Рефат Чубаров, але з літа 2014-го російська влада заборонила йому в'їзд на окупований півострів, тож вирішили провести перевибори. На засіданні Меджлісу у Сімферополі посаду ВО голови запропонували Ільмі Умерову. Однак він відмовився, лишився заступником. Натомість Рефату Чубарову обрали першого заступника. Це посада, якої раніше не було. Її обійняв Наріман Джелял. І тепер його повноваження будуть співставні з функціями голови. Так першому пояснив Ільмі Умеров. Самого ж Умерова слідчий комітет Росії викликає на допит. Повістка прийшла напередодні ввечері. Причини виклику в документі не зазначено. Політик пов'язує це з подіями річної давності.
По какому именно делу, в повестке не указано, но я предполагаю, что это так называемое дело 26 февраля, когда или по которому арестован заместитель председателя Меджлиса крымско-татарского народа Ахтем Чийгоз, который обвиняется в организации массовых беспорядков.
Нагадаю, в окупованому Криму почастішали допити, обшуки та арешти кримсько-татарських активістів і членів Меджлісу. Їх російські правоохоронці намагаються притягнути до відповідальності за так званою справою 26 лютого. Цього дня 2014 року під кримським парламентом сталися сутички між учасниками двох мітингів – проросійського та проукраїнського. Проти приєднання Криму до Росії тоді виступили кримські татари та проукраїнські активісти. Їм протистояли проросійські мітингарі, яких організували лідери «Русского единства».